Курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного вражали техніку умовного противника із озброєння танків та протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра». Майбутні офіцери вчилися діяти швидко та злагоджено у складі екіпажів, виконували вправи на Т шістдесят чотири.
Коли за командира, то я управляю екіпажем. Кажу механіку, то ми зараз стріляємо з місця. Якщо б ми стріляли б з ходу або з зупинок коротких, я б давав команду йому, коли зупинятись треба, чи збільшувати швидкість. Навідником я коректую вогонь навіднику, допомагаю йому. Я, в общем, керую танком.
Також вихованці академії тренувалися знищувати мішені із потужних сто двадцятиміліметрових протитанкових гармат «Рапіра».
Перший раз не так складно, як поле, і дуже багато зеленого, дуже, ну, тіряєшся в орієнтірах, але постарався і все вийшло.
Курсанти добре зрозуміли, як виконувати вогневі завдання у складі підрозділу, адже їм довелося побувати в ролі кожної посадової особи артилерійської обслуги. За найменшу похибку під час реального бою можна заплатити найвищу ціну, тому хоч і вважається, що стріляти із М Т дванадцять легко, майбутніх артилеристів готують якомога ретельніше.
До цього ми готувалися майже рік. На перший погляд це, як сказати, не складно, але все ж таки, щоб прямою наводкою, ну, як, е, не складно стріляти, а от стріляти з закритої вогневої позиції набагато складніше. Так що це ми майже рік вчили, як правильно стріляти з відкритою прямою наводкою. Ну а далі будемо вчити, як е, здійснити постріл з закритої вогневої позиції. Ну, це буде набагато складніше вже.
Офіцери результатами задоволені. На їхню думку, курсанти впорались із завданнями на добре та відмінно.
Іноді у покоління тих, кому, наприклад, десь близько сорока сорока п'яти, у них складається таке враження, що нове покоління молоде, воно чимось гірше, ніж ті, які були ми. То я хотів би сказати так, що це помилкове таке враження. Якщо приглядати до, до цього, до цих людей більш якісно за ними спостерігати, можна побачити, що вони зовсім такі ж самі, як і ми. І відношення у них до стрільби таке ж саме. Незважаючи на те, що зараз ми живемо в Україні, пройшло вже стільки років після мого першого пострілу, я бачу, що вони до цього відносяться точно так же. Це враження, це розуміння про те, що артилерія – це Бог війни і кращого нічого немає.
Польовий вихід курсантів Академії сухопутних військ завершується, але це не означає, що у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки пануватиме тиша, адже вдень і вночі тут триває підготовка мобілізованих військовослужбовців, а за місяць розпочнуться міжнародні військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі п'ятнадцять».